Вітаю вас, друзі, на каналі Мандрагора. Мене звати Руслан, як ви зрозуміли, і це ось мій сад. Зараз я знаходжуся е, на фоні цих прекрасних панянок, гортензій, деревовидних, і хочу вас запросити до е, свого каналу. Підписуйтеся, тому що для мене дуже важливо розуміти, що е, саме для вас я створюю свій контент. Мені не треба там монетизація, услуги. Я просто дуже хочу, щоб на моєму каналі були люди, які теж фанатіють від цих чудових прекрасних рослин. Не тільки гортензії, але всього іншого, що є навколо мене. В моїй колекції налічується близько тисячі цікавих ексклюзивів. Ті, які навряд чи ви зустрінете в якомусь там е, парку, чи, не знаю, можливо, якомусь такому ординарному саду, не тому що це там якось дорого, чи ще щось. Просто, ну давайте говорити чесно, більшість людей мають досить низький рівень е, смаку <laughs> щодо, щодо рослин. Тому, якщо ви зі мною, я впевнений, що ви так само, як і я, колекціонер цікавих рідкостей. Е, що я вам ще хочу сказати, що е, літо, літо, середина літа, воно так швидко лине, але м- я скажу, що якщо е, проживати кожен день як останній, що нам допомагає в цьому зрозуміти війна, е, то життя стає дуже насиченим і літо минає не так швидко, як м, здавалося раніше. Пам'ятаю, в дитинстві літо хопа за секунду пройшло, а зараз, коли ти кожного дня думаєш, чи ти помреш, чи не помреш, були тривоги сьогодні всю ніч, і е, нас тут е, їм дають, ну, ви зрозуміли, да? Е, тому дійсно прокидаєшся, думаєш, слава Богу, що живий. Я знаходжуся в Немішаєві, був під окупацією. Ми всі пережили, чого я бажаю всій нашій Україні, всім вам, мої любі глядачі. Тому радійте життю, любіть гортензії, любіть е, все живе, що є навколо. І, звісно, смерть окупантам. Люблю вас.